Усім привітики, мої любі, мої рідні друзі, глядачі мої хороші. Починаю я своє нове влогове відео. Сьогодні у нас вівторок. Ми з чоловіком відправляємося далі, рухаємося вперед. Ділянка є земельна, тепер треба під'єднати її до електромереж ДТЕКу. Це також треба зібрати дуже багато документів, тому зараз їдемо в селищну раду.
Немає в нас світла, не знаю, почали так вимикати, знаєте, просто по шість годин сидимо ми без світла. Тому я зараз включаю блогерську свою камеру, знімаю відео і паралельно хоча б бачу в коридорі, де висить моя курточка і що мені потрібно вдівати. До речі, ось ця курточка двісті гривень взяла на секонді. Вона така тепла, я вам не можу передати. Бачите, <clears throat> всередині тут підкладочка йде, нібито кортекс, вона не пропускає тепло, і коли я ходжу, навіть зараз у нас два градуси, а в нашому селищі я ходжу взагалі тепло, навіть жарко. Тому клас, знаєте, іноді речі ось такі не купиш просто десь в магазині, чи то в інтернеті можна знайти такі фірмові, класні, завезені до нас все ж таки на секонд-хенді. <laughs> Ось так, тепер в мене шарф по плану і шапка. Так, ой, поки я тут одягаюся, чую, знаєте, Мурчик там шарудить нашими іграшками, так любить гратися, просто шалено зриває всі ось ці іграшки новорічні. Ой, такий же шкодливий кіт. Так, все, зараз вийду, розповім, що саме нам потрібно все. Як завжди, ми заїхали в чарівний будиночок, бо чоловікові щось та потрібно для іншої роботи. Зараз в сусідньому селищі він працює в Білогородці, робить там ремонт кімнатки однієї. <laughs> А там, знаєте, то те хочуть господарі, то те. І всі інструменти в нього тут, в цьому будиночку. Ось, хотіла вам розповісти, чого ми їдемо в селищну раду, тому що е, раніше було під'єднання до електромереж ДТЕКу набагато все легше і простіше. То зараз вимагають мати не тільки витяг з Д З К, це Державний земельний кадастр, а право власності на земельну ділянку, так і ще потрібно топографічну карту місцевості, де знаходиться ваша діляночка. І ось зараз ми йдемо до селищної ради, не знаю, чи там нам все зроблять, чи ще кудись направлять в іншу а, структуру, <laughs> в інше якесь місце, я не знаю. Ось дивіться, хто нас зустрічає, знову котик, який дуже-дуже голодний. Ось, або він дуже голодний, або він дуже що? Дуже такий ти наглий котик. Де ти хороший котик? Бачите, який тігр. Влітку він був такий облізлий, облізлий, а зараз дивіться, яка шорсточка наросла. Просто лев. <laughs> Зараз підемо подивимось, що ж йому такого смачненького можна буде дати. Так, ось бачите, яка коробка з віскасом. Дуже багато господар закупає для таких тваринок, для сусідських котів. <laughs> Бере, бере на опті, мабуть. Ну що ти? Ну що ти, наш хороший? То був, знаєте, Васька, такий рижий-рижий кіт приходив. Зараз щось він пропав. І сусідка ось там живе в великому тому будиночку, бачите, постійно запитує, чи не бачили ми її Ваську.
Не знаю, де він там задівався. Це єдиний котик, який постійно приходить кожного ранку, бо ми постійно з чоловіком заїжджаємо за інструментами сюди. Ось, бачите, скільки дров, вже взимку можна тут не змерзнути. Це тут дрова, ось тут дрова, і ще й за а, цим сарайчиком також все повністю в дровах. Ой, боже мій, під ногами кіт. Ось, бачите, яка сила селенна. Дуже класні такі дрова. Ми також трішки собі взяли. Готуємось до шашличного сезону на наступний вже рік. Ну все, висипала сьогодні в іншу мисочку ось цю з бортиками, щоб він її не розкидав. То так їсть по цій плоскій тарілочці, все розкидає довкола. От тако підгодовуємо котиків, нехай йому буде смачно. Мені так подобаються ці самшити, тому що вони вічно зелені і взимку радують нас своїми такими барвами, своєю зеленню, своїм життям. Дуже-дуже класні. Всі соснові деревцятка, бач, вони, бачите, як вони карликові такі, а, нібито штамбові, <laughs> так повільно ростуть. Не знаю, можливо, їх підрізає господар. Тут взагалі, бачите, нібито їжачок <laughs> на паличці. Така класнюча сосна.
Go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll lead the
Not possible if I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, go beyond, push the limits, take
Що, ти наївся, да, котику наш? Ти наївся? Ах ти красавчик! Ай, такий красавчик, бачите, який класний. Ой, ой, так любимо, любимо цих тваринок, лохматиків, наші котики. Поїхали ми шукати, де ж знаходиться сервісний центр обслуговування ДТЕКу для того, щоб замовити стовп. Ну що, з'їздили ми все ж таки в ДТЕК. Єдине, знаєте, нас так завів наш навігатор джі пі ес. Ми кружляли, виїхали на окружну велику кільцеву дорогу. Там купа пробок, приїхали там взагалі приватний сектор. Потім вияснили, що це треба вернутися у Вишневе, в сервісний центр. Взяли талончик, просто жах, знаєте, на дев'ятнадцяте число, на п'ятницю. Це через десять днів ми тільки попадемо на прийом, але з усіма вже документами, візьмемо їх кошти.
щоб одразу написати заяву, внести квитанції, проплатити, якщо ще встигнемо, бо записались ми на шістнадцяту нуль нуль, а центр працює до сімнадцятої нуль нуль.
Приїхавши додому, я швидко взялася чистити всі овочі, тому що в нас вже закінчився суп, і я дуже захотіла приготувати смачний, свіженький український борщик. Тому беремо аж дві а, красивезні ось такі бурячинки і їх будемо з вами натирати. Завжди їх натираю на ось таку крупну терочку. Потім я буду підсмажувати разом з томатною пастою, додаючи туди трішки цукру, трішки оцту, і дуже-дуже виходить в мене так смачно, коли воно все просмажується разом а, саме з томатною пастою.
Завжди, коли готую я борщик, я заздалегідь, поки вариться мій бульйон, натираю ось так бурячок, вже в мене є начищена, нарізана картопля. Також нас пригостила сусідка, чоловік там щось допоміг зробити з зливним бачком, і вона нам дала дві ось такі шикарні такі капустини з ферми, там, де вона працює. Зараз я вам покажу, яка біла, класна, боже, це... А, якраз вона, знаєте, супер така для закваски, вона біла, білокачана, така дуже-дуже соковита. Ой, борщ такий буде просто в мене нереально смачний, соковитий, з такою гарною-гарною капусточкою. Також шинкувала я її, ось такий в мене є ніж, дивіться, який класний, матуся мені а, подарувала на Миколайчика, <laughs> можна сказати, ось такий величезний набір шикарних ножів. Бачите, тут можна брати, ось тут а, всередині є навіть ось ця штучка, що чистить овочі. Так, як же ж вона відкривається? <laughs> Так, ось бачите, деякими ножичками я вже користуюся, тут лежав ось цей широкий, а, такий для овочів, ось цей ще також його ще не використовувала, ножі дуже-дуже гострі, дуже класні, матуся, привітики, якщо ти мене переглядаєш, ти у мене найкраща. Це я ще ніколи не а, пробувала. А, чистити можна картоплю. Зараз я, знаєте, з вами і попробую, як це чистити картоплю з такою овочевою чисткою. Ось такий для м'яса, самий величезний ніж. Бачите, яка класна упаковочка, італійська якість. Сподіваюся, що буде, а навіть не італійська, а німецька, <laughs> мабуть, куплена в Італії, але бачите, прапор Німеччини. Тому маю такий собі а, ще класнючий подарунок від матусі. Зараз ми попробуємо почистити ось цю картоплю ось цією штукою. Напишіть в коментарях, хто має такі овочі, овочечистки, чи як вони <laughs> називаються, ці ножички такі е, з ручкою, чи зручні вони вам, чи ви користуєтесь такими. <laughs> Буду чекати на ваші відповіді.
Ну що, будемо дивитися, як в мене вийде, я не знаю. А, пробуємо. О, Боже мій. <laughs> Ви бачите, чи я щось не розумію в цьому, чи тут, чи тут має щось бути, але воно щось так, ага, треба просто ось так сильніше натискати, я не знаю. Ну таке, грубу картоплю чистити якось воно, ні, трошки чисте, дійсно. Чесно кажучи, я, знаєте, думала, що тут має бути якесь лезо, можливо, для морквочки.
Буде краще. О, це дійсно для моркви буде шикарно чистить, тому що вона рівненько стоїть, знаєте. О, ну непогано, дивіться, як в мене виходить. А, досить цікаво. <laughs> Ой, люблю так, знаєте, якісь новиночки використовувати, щось новеньке в житті пробувати. Ой, дійсно класно воно очистить, саме, от бачите, морквочку ось так вичищає. Ніколи таким, знаєте, не користувалася, у мене ніколи не було такої а, овочі чистки, цієї різки. Ну, тепер завдяки матусі, бачите, щось новеньке <laughs> відкрила для себе. От дивіться, як гарно моркву можна почистити. Супер! Єдине, що зараз я її помию і буде. Морква моя вже чистенька, поїхали чистити далі. Дуже люблю, знаєте, борщик їсти. Єдине, що не їдять мої діти, тому дуже часто я готую просто е, супи. От, але сказала все, зараз я хочу борщу, тому що як можна з такої шикарної капусти не приготувати такий смачний-смачний борщик. Зараз ми почистимо ще одну морквочку. Також люблю, щоб досить було, знаєте, така величенька кількість була в борщику саме моркви, цибульки, усіх-всіх-всіх овочів. У мене каструлька невеличка, на три з половиною літри всього. Але люблю, знаєте, і чоловік любить, коли в борщі прямо стоїть ложка. <laughs> Ось такий, знаєте, густий, густий, густий а, борщик. Зараз вам покажу свого ще помічничка. Куди ж без нього? <laughs> Помічник, йди сюди до нас в кадр. Бачите, який помічник. Я тут знімаю відео для вас, <laughs> щоб завтра його викласти. А він тут мені шарудить, він мені збиває світло, це все щось тут йому цікаво, все йому не треба робити. Чуєте, одразу мурчить. <laughs> Тільки якась така увага з мого боку, все, починається мурчання. Да? <laughs> Красунчик.
Починаю я нарізати моркву ось таким класним, таким гострим ножем. Знаєте, це така була мені проблема. У мене ще були ножі, вони всі були такі досить поганої сталі, а завжди затуплялися, а матуся мені просто зробила надшикарніший подаруночок. Дуже я мріяла про такий саме набір для ножів. Єдине, зараз задумуємося, якусь підставку купити ще під них, щоб було зручно.